Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, прикольні новини. Сьогодні я вам розповім про те, як оце клоун Діджей Ваня, так, ну тобто Джі Ді Венс, чи як його там правильно, вирішив повчати Канаду і канадців, як їм треба жити і що їм треба робити. Ну, а наші місцеві мудаки, ті, які любителі старини, знаєте, ось ці, які анонірують на Трампа, на цінності, на всі, що ці, от таких тут також вистачає. Зараз підхопили це і носяться по всьому інтернету, як дурні з бубном. І про це, друзі, ми з вами сьогодні поговоримо. Але поки ви будете слухати, я хочу вам показати наш Вінніпег, як він виглядає сьогодні. Сьогодні у нас, нагадую, 28 листопада, так? Дехто називає Вінніпег Вінтерпегом, ну, в шутку, знаєте, так, по приколу, що це нібито десь там крайня північ, жити тут неможливо, дуже холодно. Подивіться, як у нас зараз тут 28 листопада. Так, сніжок от трошечки зривається, але ще по великому рахунку снігу не було. І зараз на вулиці так морозець мінус 6, звісно, це листопад, але все ж таки досить непогано. Взагалі у нас в цьому році дуже-дуже класна осінь, прям, прям дуже класна осінь. Я знаю, що в деяких регіонах вже засипало все снігом, вже багато снігу наваліло. В тій же Альберті, я знаю, там нібито вже декілька днів сніжок іде, лежить. А у нас ось ще ось отак от. І поки, друзі, ви будете слухати і дивитися, хочу попросити вас підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, щоб більше українців знали, що відбувається, що Канада підтримує Україну, що за це на Канаду зараз нападають. Так, це треба визнати, що Дональд Трамп зі своєю бандою зараз тисне на Канаду, щоб Канада відмовилася від своєї підтримки до України. Нам це важливо. Ми також любимо Україну, ми підтримуємо Україну, і нам хочеться, нам це важливо відчувати, що і Україна, і українці підтримують нас навзаєм. Тому, будь ласка, підписка, вподобайка, коментар. А ми давайте з вами тепер поговоримо про те, що же наляпало це чучело. Так? Тобто, буквально вчора діджей Ваня, це Джі Ді Венс, чи як його там, Виперся на екрани і почав розповідати, що Канада живе не так, що Канаді треба мінятися, а інакше в Канаді будуть проблеми. Тобто це розповідає той мудак, який хотів здати, продати, за безцінь продати Україну, так? Разом з Вітьком. Це розповідає те чучело, який на пару з російським агентом, а зараз вже, ну, вже все, ну, в цьому немає <laughs> жодних сумнівів, так, що, ну, принаймні, Вітьок російський агент, про те, що Трампун російський агент, це вже давно всі знають. Тобто це розказує мудак, який щонайменше у зв'язку з двома російськими агентами намагається здати Україну, продати Україну російському диктатору. І ми ж також з вами пам'ятаємо його висловлювання і його любов до Росії і до російського диктатора. І ось це чувирло виповзає на сцену і починає повчати, як треба жити канадцям. А інакше у Канаді будуть великі проблеми, у канадців будуть великі проблеми. Це розповідає те чучело, яке під егідою одного з яких зараз Білий дім, так, символ Сполучених Штатів Америки. Спочатку перетворили в що? Правильно, спочатку перетворили в мілкооптовий ларьок. Там, я вам нагадую, поштучно продавали Тесли. Там Трамп це вже показував декілька разів влаштований склад, і вони там продають кепки свої ці мага. Тобто, ну це по суті, вони перетворили Білий дім, так, символ Сполучених Штатів Америки. Спочатку перетворили його в мелкооптовий ларьок, а тепер ще до цього ларька достраюють дискотечний зал, щоб там було де після того, як вони поторгують шляпками своїми і панамками, щоб було де потім <laughs> потанцювати. Це кошмар, звісно. Те, що вони роблять зі Сполученими Штатами Америки, це кошмар. І, звісно, їх бісить. Їх бісить, що на їхньому фоні поруч з ними залишається така класна країна Канада, яка не піддається, яка не проламується, яка не здається, яка чинить відпір цим блазням, так, і яка бореться і досить вдало бореться за свою незалежність. Марк Карні їх там опускає, принижує, відбивається як, ну, дуже класно. Їм нічого зробити, вони не можуть нічого зробити. Тому вони зараз бісяться. Але знаєте, друзі, ну все це було би смішно, окей, там ці ідіоти, вони там розповідають щось, хай собі розповідають. Але ці тези ось оцих от ідіотів підхоплюють місцеві ідіоти, так?
Тут у нас в Канаді. І зараз, знаєте, що дуже-дуже неприємно? Що основна кількість цих ідіотів це українці. Да. Це саме українська совкова діаспора, які сюди приїхали раніше, які з совка поїхали, але совок не з голови у них не вивітрився. Вони тут понастворювали різних потужних організацій. І зараз вони активно просувають і рекламують ось оте, от, що діджей Ваня розповів там, і що діджей Ваня попереджає. От дивіться, що ж діджей Ваня наговорив, як він правильно все сказав, що буде з Канадою. І знаєте, друзі, я от дивлюся от на ось оце от, і ми не забуваємо, тому що це вони намагаються зробити так, щоб ми все забули. Але ж ми не забуваємо, що саме ось така діаспора українська, да, багато українців, це прикро, це боляче, але це правда, на жаль. Вони підтримували Трампа. І скільки їм не намагалися пояснити нормальні українці, українці з України били в сполох, кричали, що ж ви робите? Ви подивіться. А вони ж не живуть в Україні, розумієте? Вони ж сидять десь там за океаном, тому вони вирішили погратися в свою совкову цю вату, так, включити і згадати, і проголосувати за що? Правильно, за цінності, ми ж за цінності. Ну, хочете цінностей, їжджайте в парашку, там вам буде цінностей вище криші, так, як би то кажуть. Але ж ні, вони розповсюджують цю бацилу, цю хворобу по всьому світові разом з собою. І зараз тут у нас в Канаді ці організації, ця совкова еміграція, яка приїхала сюди з ватою в башці, а вата так і залишилася. Вони все це розповсюджують, що треба нам зі Сполученими Штатами Америки дружити, треба з Трампом і всіма його цими придурками на все погоджуватися. Вони навіть не бачать і не розуміють, що Трамп зараз витворяє, прямо зараз витворяє зі Сполученими Штатами Америки, і як він і що витворяє з Україною. Їм на це насрать. Їм головне натягнути на себе вишиванку, влаштувати якийсь там фестиваль борщу і все. І вони вже, знаєте, і вони вже такі патріоти, ура, патріоти. І при всьому цьому пропагандують Трампа, пропагандують трампізм і закликають здати Канаду. І знаєте, друзі, я от дивлюся на них, на усіх оцих патріотів, так, вишиванковських патріотів, які, ну, вважають себе патріотами. І дуже цікаво згадую 2014-15 роки, коли деякі інші патріоти кричали: нам не можна ругатися з нашим старшим братом, з Парашкою, тому що ось Парашка – це наш старший брат, у нас пов'язано все з Парашкою, у нас економіка зав'язана на Парашку. Це саме те, що зараз розповідають ось оці от Чудо-патріоти, що у нас же ж все пов'язано зі Сполученими Штатами Америки, тому нам не можна ругатися з Сполученими Штатами Америки. Це їхній головний зараз козир, що вони пропагандують. Типа, ну нам же ж не можна, дивіться, ми ж заробляємо на Америці, у нас же з ними тісні зв'язки з Америкою, тому нам не можна з ним ругатися. Ну-ну-ну, ліберали, що ж ви робите? Ви ж нас гробите, ви ж ведете нас у прірву. Як же це так? Надо ближче надо з Америкою, краще надо з Трампом. Виліжіть йому, відшліфуйте йому. Так подлежить, щоб прям все було класно. Нічого вам це не нагадує. 2013-2014 роки і після цього навіть до повномасштабного вторгнення. Я от дивлюся на це, слухаю це і чудово розумію, до чого вони все це ведуть. І, друзі, от я на початку цього відео сказав так, що дуже важливо знати думку українців, які живуть в Україні. Що ви думаєте стосовно всього цього? Напишіть мені, будь ласка, тому що я дивлюся, я читаю цих упирей, і от чесно, у мене волоси стають дибом. Я не знаю, я не знаю, наскільки можна бути такими, ну, такими, якими вони є. От чесно, чи це може я помиляюсь? Я вже не знаю, може я десь щось не розумію і я помиляюсь, я не правий. Також напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І, друзі, не забувайте, що мої відео зараз переводяться автоматично англійською мовою. Мої відео зараз дивляться і американці, і канадці. Я маю на увазі англомовні американці, англомовні канадці. І американцям, нормальним американцям, так, от подивіться на коментарі від американців під моїми відео. Нормальні американці пишуть: так, ми все розуміємо, ми вибачаємося перед Україною і перед українцями, і перед канадцями. Тобто є нормальні американці, які все це розуміють. Звісно, там і повно ботів. Зараз боти атакують ці відео, за ними смішно спостерігати, але нехай. Але так само мої відео зараз дивляться і багато канадців. Тобто перегляд моїх відео по Канаді зараз збільшився, ну, набагато збільшився. І також і канадці пишуть класні відгуки, канадці пишуть: ми з Україною, ми не залишимо Україну. І для цих канадців також важливо читати ваші коментарі і бачити вашу підтримку. Що ви думаєте про нормальних справжніх канадців? Я не маю на увазі цих ідіотів, які, ну, окей, про яких ми вже поговорили. Тому, будь ласка, обов'язково пишіть ваші коментарі, щоб канадці і американці знали, що ви думаєте про них, і що ви їх також підтримуєте, і що вони можуть розраховувати також і на вашу підтримку. Тому давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на канал, вподобаєчка, коментар, від мене класні новини.
На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!